Виявлення рівня антропогенного впливу в екосистемах. Антропогенний вплив на екосистеми – це будь-яка дія людини, яка впливає на природне середовище. Сьогодні виявлення та оцінка такого впливу є важливим завданням екології, оскільки дозволяє визначити ступінь деградації екосистем і розробити заходи для їх відновлення та захисту. Методи виявлення антропогенного впливу.
Хімічний аналіз – визначення концентрацій забруднюючих речовин у воді, ґрунті та повітрі. Біоіндикація – використання живих організмів для оцінки якості середовища. Наприклад, наявність певних видів лишайників свідчить про рівень забруднення повітря. Геоінформаційні системи – аналіз супутникових зображень для виявлення змін у землекористуванні, лісах, водоймах та інших екосистемах. Екологічні індикатори. Індекс біорізноманіття, зміни у видовому складі можуть вказувати на деградацію екосистеми. Індекс якості води враховує концентрації різних хімічних речовин та інші параметри води. Соціальні та економічні показники. Рівень урбанізації. Збільшення площі міських територій часто супроводжується деградацією природних екосистем. Промислові викиди. Обсяги викидів забруднюючих речовин від промислових підприємств.
Заходи для зменшення антропогенного впливу, екологічна освіта та підвищення обізнаності населення, розробка та впровадження екологічно чистих технологій, посилення природоохоронного законодавства, реалізація програм з відновлення та збереження екосистем.